Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак вже рік на посаді. Очільник області звітував мешканцям про свою роботу. Дружба та навчання в онлайні. Ліцей номер дванадцять доєднався до міжнародного проєкту «Сватка», який об'єднує школи України, Германії та Польщі. Покажемо, як проходять заняття. У музичну подорож до країни мрій містян та гостей запросили оркестр, хор та солісти фахового музичного коледжу імені Мирослава Скорика. Красою музичного дійства поділимось у сюжеті. Новини міської інформаційної служби вже до вашої уваги. З вами я, Володимир Кремінь. Вітаю! І почнемо з ситуації на Дніпропетровщині. Вихідними найбільше постраждали Дніпровський, Нікопольський та Павлоградський райони. Нікопольський пережив численні атаки дронами та з важкої артилерії. Пошкоджені житлові будинки, об'єкти інфраструктури. Там без поранених. Над Дніпровським районом вихідними було збито безпілотник. Через падіння уламків виникла пожежа, яку оперативно загасили. Поранений тридцятидев'ятирічний чоловік. Він лікується вдома. В ніч на понеділок над Новомосковським районом наші захисники знищили ракету. Над Павлоградським – шість безпілотників. Унаслідок атаки російських дронів у Павлоградському районі на енергетичному об'єкті виникла пожежа. Частина населених пунктів Павлоградщини та Синельниківщини залишились без світла. Є перебої з водою. На альтернативне живлення переведені лікарні. Ранком без світла в Павлоградському районі залишилося близько двадцяти дев'яти тисяч абонентів. У Тернівці десять тисяч абонентів без води. Енергетики працюють, аби заживити інфраструктуру та домівки якнайшвидше. У Кам'янському, на щастя, без надзвичайних ситуацій. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак вже рік на посаді. Його було призначено сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року указом президента України. Днями очільник області звітував мешканцям про проведену ним роботу та основні пріоритетні напрямки на поточний рік.
Минув рік відтоді, як я очолив Дніпропетровську О В А. Тож коротко розповім про виклики, які за цей час долали разом, зроблено у дві тисячі двадцять третьому і пріоритети, яких притримую з командою зараз. Минулоріч у роботі ми акцентували на основних напрямках. Це безпека, медицина, соцзахист, освіта, сільське господарство, цифровий розвиток, міжнародна взаємодія. Переформатували бюджет так, аби суттєво збільшити видатки на сили оборони. Спільно з відповідальним бізнесом передали на фронт понад триста п'ятдесят автівок. Разом підсилювали армію дронами та іншими засобами. Потурбувалися і про безпеку в тилу, зокрема про захист енергооб'єктів, на випадок, якщо ворог таки уразить їх. Передавали генератори тим установам, які забезпечують життєдіяльність міст та сіл. Разом з органами місцевого самоврядування привели до ладу сотні додаткових укриттів.
Тільки в школах області збільшили їх кількість з сімдесяти восьми до п'ятисот тридцяти трьох. Завдяки цьому більшість дітей змогли перейти від онлайну до змішаного чи очного навчання. В планах на цей рік продовжувати роботу в даному напрямку. Також ми дооснащували наші заклади освіти шкільними автобусами. Їх передали сімдесят сім. Школи та профтехи отримали близько п'ятдесяти тисяч одиниць комп'ютерної техніки. Це особливо важливо для тих, хто поки навчається онлайн. Медицина. Зробили упор на відновлення людей, які втратили здоров'я через війну. За рік роботи в рази збільшили кількість реабілітаційних відділень в лікарнях регіону з шести до тридцяти п'яти. Особлива гордість чотири на сучасних центрах. Їх створили бюджетом та благодійним коштом. П'ятий таки на підході. Відкрили дві амбулаторії. Запустили оновлений корпус дитячої лікарні. В інший поновили будівництво десятиповерхового хірургічного корпусу. В регіоні поновили трансплантацію. Медзаклади області отримали нове обладнання. Поповнився автопарк швидких. Попри війну, всі види державних допомог виплачуються вчасно. Забезпечили додаткову підтримку, наприклад, родинам загиблих цивільних. Вп'ятеро збільшили кількість місць тимчасового проживання переселенців з тридцяти до ста п'ятдесяти. Найбільшим викликом року став підрив ворогом Каховської ГЕС. Тоді без централізованого водопостачання залишилась Нікопольщина та частина Криворіжжя. Нам вдалося стабілізувати ситуацію. Зараз будується магістральний водогін, який вирішить проблему повністю. На відмінно спрацювали аграрії, хоч умови були не з легких. Зібрали майже три мільйони сімсот тисяч тонн зернових і ще півтора мільйона тонн соняшника. Регіон буде з хлібом. Крім того, допомогли з зерном іншим областям, наприклад, деокупованій Херсонщині. Ми продовжуємо роботу над тим, щоб державні сервіси були ще доступнішими. Область стала лідером України в цифровізації. Ми перші в країні завершили формувати мережу ЦНАПів. У Дніпрі відкрили суперсучасний прозорий офіс. І також першими в країні запровадили комплексний сервіс «Я ветеран». Весь час поряд були наші міжнародні партнери. Саме їхня підтримка стала визначальною для багатьох проєктів. Тих самих пріоритетів підтримують цьогоріч. Акцент на безпеку та підтримку сил оборони. Вистоїмо, переможемо.
одинадцятого лютого Кам'янське проводжало героя, молодшого лейтенанта Максима Железнякова, який загинув двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, захищаючи нашу землю від загарбників. У нього залишилися батьки та брат. Сміливість та сталевий дух молодого захисника були символом віри і відданості військовій справі.
Максим народився двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Дніпродзержинську. Навчався в металургійному коледжі, потім вступив до Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Після навчання працював на Каметсталь, а з дві тисячі двадцять третього року його покликанням стала служба в Збройних силах України. Доземний уклін воїну-захиснику.
Макс був чудовою людиною, світлою, веселим. Був лучиком компанії, лучиком бригади. Взагалі був хорошим сином для своїх батьків і хорошою людиною.
Він усвітлював собі, уособлював добро і життєрадісність. Це була дійсно світла, добра і весела людина. І дуже шкода, що так сталося. Але він гідно показав себе, пішовши у лави З С У і загинув смертю воїна, на жаль, честь.
Гімназія номер дванадцять стала членом міжнародного проєкту «Сватка», який об'єднує школи України, Германії та Польщі. дев'ятого лютого у Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка відбувся захід «Телеміст» із польською школою імені Федлера. Діти взяли участь у квесті та вивчали взаємообмін між польською та українською культурами.
Під час заходу діти активно спілкувалися, вчилися одне в одного та намагалися підтримувати представників іншої країни.
Ми вже проводили з ними заходи певні. Діти Польщі присилали листівки і подарунки для наших вояків на Харківський напрямок. Вони це все отримали, дуже їм дякують. Ми, як освітяни, дуже дякуємо взагалі Польщі, яка прийняла наших дітей і дозволяє їм продовжувати навчатися навіть в часи війни вже на своїй території.
Учні обох шкіл обмінювались досвідом та ідеями, спільно розвиваючи свої навички. Діти не лише вчили історію культури різних країн, але й змогли зрозуміти важливість міжнародного спілкування та дружби.
Мені все дуже сподобалось, е, я все зрозумів. Всі видатні постаті поляків, українців, всі питання, всі заперечення, всі за.
Цей проєкт продовжується, в нього великі перспективи і сподіваємося, що інші кам'янчани почують про це, прийдуть до нас і будуть також учасниками цього проєкту. Тому ми вважаємо, що перший крок був зроблений дуже вдало.
Такі зустрічі важливі для розвитку культурного та мовного різноманіття серед учнів. Учні шкіл трьох країн не лише знаходять нових друзів, але й розширюють свій кругозір.
На сцені академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки відбулася зворушлива музична подорож із оркестром, хором та солістами з Кам'янського фахового музичного коледжу імені Мирослава Скорика. Про красу української пісні та зворушливість живої музики наш наступний сюжет.
Це вже не вперше диригент, оркестр, хор та солісти музичного коледжу імені Мирослава Скорика об'єдналися воєдино, щоб створити на сцені феєрію українського музичного світу під назвою «Країна мрій». Перша концертна програма запалила душі кам'янчан минулого року. Далі були не менш успішні виступи у Верхньодніпровську, Дніпровській обласній філармонії і навіть тепла зустріч наших музикантів у Жовтневому палаці в Києві.
Програма складена з того, що я дуже люблю. Я її складав, коли йшов ввечері вулицями Кам'янського. Це дуже романтично звучить, але це правда, ти йдеш ввечері. Такий був осінній вечір, я надихався музикою, яку слухав. І це була музика ретро-українська. Це пісні Івасюка, це пісні Поклада, це багато тої української естради, про яку казав, яка, на жаль, зараз забута. І я думаю, що через відродження інтересу до неї ми можемо насправді досягти певного ренесансу.
Програма складається як із відомих, так і забутих ретро-хітів української естради. Саме цей момент, за словами Романа Трофіменка, допомагає усвідомити, серед якого музичного багатства, часто несправедливо забутого, живе українська нація. А за рахунок більше ніж вісімдесяти музикантів на сцені задум диригента вдалося реалізувати якнайкраще.
Колектив об'єднані насправді і дорослі досвідчені музиканти, і студенти. І цей проєкт дав поштовх тим же студентам Кам'янського музичного коледжу досліджувати, вивчати ось цей пласт української музики, який був для нас прихований. Загалом ця ідея, вона з'явилася в мене десь рік тому, саме через оцю любов. Любов до свого рідного і через прикре відчуття того, що ми забули насправді шедевральні речі.
Своєрідна мить єднання відбулася ще на початку концерту. Під час виконання гімну України вся переповнена глядацька зала встала з перших акордів. Не дивно, що із теплими коментарями слухачі не забарилися.
Музика завжди має лунати у нас всередині, тому приходимо в це файне місце, ну, як мінімум декілька разів на рік, щоб напитатися цією енергією і зберігати її якийсь час в собі.
Сьогодні дійсно важливо підтримувати один одного, підтримувати в такий важкий час, підтримувати своє ментальне здоров'я. Ну, по-перше, це наші колеги, наші друзі. Тому ми вирішили сьогодні нашою командою прийти на їхній концерт, отримати насолоду.
Разом із мамою Анною завітав на концерт і восьмирічний Зорян. Хлопчику атмосфера заходу знайома. Вже три з половиною роки він займається в одній із музичних шкіл Кам'янського за класом ударних інструментів. А до театру прийшов, щоб підтримати свого викладача, який грає партію саксофону.
Я прийшов на концерт, щоб насолодитися справжньою українською музикою. Бажаю, щоб мій вчитель гарно зіграв на концерті.
Подорож країною мрій завершилася цілковитою перемогою живої музики над серцями кам'янчан. Овації, квіти та гра на біс стали підтвердженням цього світлого факту торжества творчості.
Ну а зараз час дізнатися, чи розраховувати нам на потепління і надалі. На вівторок метеорологи передають похмуру та дощову погоду. Вночі температура повітря становитиме плюс сім градусів. Вдень підійметься до дев'яти тепла. Дощитиме протягом усього дня. Вітер буде південний, південно-східний до чотирьох метрів на секунду. А на цьому новини міської інформаційної служби завершуються. Чекаємо вас з новим випуском завтра о звичній порі. Пам'ятайте, що безпека нині на першому місці. Бережіть себе і своїх рідних. На все добре.